Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Шкодити комусь – це дуже погано. Дуже погано, коли хтось старався, а інший ламає. Всі інколи сваряться, але сваритися – це, звісно, погано. Добре допомогти тому, хто з чимось не справляється. Насміхатися і ображати – це погано. Піклуватися про природу – це добре. Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. Добре, коли тебе друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли тебе друг ображає, це, звісно, погано. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Забирати чужі речі – це погано. Добре піклуватися про довкілля. Псувати чужі речі – це дуже погано. Допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. Старайтесь робити добро день і ніч, кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це хорошою робить людину.